Говоримо про тарифи. Світло подорожчає, про це вже говорять у владі, і цей процес неуникненний. Насправді будемо намагатись донести до вас, чому цього неможливо уникнути в найближчому майбутньому. Ольга Бабій, членкиня Нацкомісії, що регулює ринок компослуг, з нами на зв'язку. Пані Ольго, мої вітання вам.
Доброго дня.
Вартість електроенергії для населення. Чи буде вона змінюватися? Якщо так, то чи є вже план, як це виглядатиме?
Відбувається, що це питання буде піднято тільки за результатом опалювального сезону. Тому говорити зараз про те, які ціни ми будемо мати зарано, це питання буде обговорюватись більш детально вже в кінці квітня місяця.
Яка, ну, просто хочеться зрозуміти обґрунтування. Тобто ми розуміємо, що там тарифи декілька років не змінювалися, так не може тривати. Скільки зараз це реально коштує цей кіловат, скільки платить населення, от ваші фахові роз'яснення?
Просте роз'яснення. Тарифи, які ми маємо на електричну енергію, гривня шістдесят вісім з податком на додану вартість, вони в нас діють з дві тисячі сімнадцятого року. Тобто можемо сказати, що ці тарифи діють у нас вже п'ять років. Так? Це перше, вони не змінювались. З чого складається гривня шістдесят вісім? Гривня шістдесят вісім мінус податок на додану вартість, мінус тариф на розподіл, мінус тариф на передачу. І в гривні шістдесят вісім до умов сьогоднішнього часу вартість електричної енергії, яку ми з вами сплачуємо як побутові споживачі, складає мінус п'ятнадцять копійок. Хто покриває цей мінус? Цей мінус покриває Енергоатом через так званий механізм покладання спеціальних обов'язків. За розрахунками на цей рік по обсягу споживання для побутових споживачів, обсяг дотації, яку має Енергоатом та Укргідроенерго заплатити за те, щоб ми мали гривню шістдесят вісім, складає приблизно сто сорок шість мільярдів гривень. Тобто це не пряме дотування з державного бюджету, це дотування вартості електричної енергії для побутових споживачів за рахунок прибутку цих двох державних компаній. Тобто, коли ми говоримо про ці сто сорок шість мільярдів, нам треба як країні зрозуміти, за рахунок яких джерел ми їх візьмемо і як ці компанії зможуть їх покрити. Тобто, чи будуть у цих компаній наявні кошти для того, щоб забезпечити нам гривню шістдесят вісім. Е, ну і це питання буде обговорюватися на уряді. Ми, як споживачі, маємо зрозуміти, що гривня шістдесят вісім, яку ми маємо, це тариф, який не змінювався з дві тисячі сімнадцятого року, і це тариф уже є давно економічно необґрунтований.
Тобто я правильно розумію, що все одно вся країна платить за цю електрику так, як має бути, просто з іншого боку, цими дотаціями?
Так, вся країна платить, вся країна платить в який спосіб. Зараз вартість електричної енергії для бізнесу, для комерційних споживачів складає в середньому п'ять п'ятдесят шість гривень. Тобто, як відбувається ця оплата? Енергоатом з Укргідроенерго продають електричну енергію бізнесу, заробляють, ну, за ринковими цінами, заробляють кошти і потім цей прибуток спрямовують на покриття збитку від постачання електрики населенню. Тобто фізично в рік це сто сорок мільярдів гривень.
А яка собівартість? Тобто ви сказали, що гривня шістдесят вісім – це просто в мінус заганяється сама вартість кіловата. Скільки воно реально коштує? Стільки, скільки платить бізнес?
В середньому собівартість кіловата на різних типи, типах генерації різна. Наприклад, вартість електричної енергії, яка виробляється Енергоатом, по собівартості зараз сягає близько двох гривень. Це собівартість, так? Вартість, яка виробляється на Укргідроенерго, там в середньому півтори гривні. Вартість, яка виробляється тепловими електростанціями, на сьогоднішній день сягає трьох з половиною гривень або чотирьох гривень в пікові години, а вартість електричної енергії, яка виробляється сонячними електростанціями в умовах зеленого тарифу, сягає станом на сьогодні п'яти-шести гривень. Тому, коли ми це все усереднюємо, ми маємо усереднену вартість ринкову електричної енергії, як по собівартості, яку ми маємо, в середньому три тисячі сто — три тисячі п'ятсот за тисячу мегаватт. Тому така ціна на ринку.
три п'ятдесят за кіловат, правильно? Щоб ми людей не злякали три з половиною тисячі.
Так. А три п'ятдесят за кіловат – це без вартості передачі та без вартості розподілу. Так, це собівартість.
Ага, тобто тут ще треба рахувати оці дві, дві ланки наступних. Тобто це не остаточна ціна для споживача.
Так. Це не остаточна ціна за споживача, тому що є собівартість виробленої електричної енергії на генеруючих потужностей, є вартість розподілу, яка, коли електроенергія передається мережами Укренерго, великими розподільчими мережами, і є вартість розподілу вже безпосередньо мережами обленерго до вашої домівки. Тобто із цих трьох цін і складається кінцева ціна.
В квітні буде, я так розумію, розгляд, якесь рішення ухвалене, а якщо буде змінюватись тариф, то з якого місяця?
Ну, теоретично у нас тариф за правилами має бути змінений за два тижні до дати набрання чинності. Так? Якщо ми рахуємо, що опалювальний сезон е, закінчиться у нас п'ятнадцятого квітня, умовно, за стандартом, діюче П С У у нас гривня шістдесят вісім встановлено до першого квітня, тому ми цю інформацію вже будемо мати, розуміння будемо мати десь до кінця березня.
Вимушеність підвищення тарифу лише в реальній вартості кіловата, чи все-таки оці обстріли, атаки, знищення енергооб'єктів, збитки компаніям, вони теж враховуватимуться?
Ну, якщо говорити про інвестиційну складову необхідність відновлення мереж, то компанії станом на сьогодні, компанії ті, що мережеві Укренерго і компанії Обленерго, вони вичерпали всі свої ресурси для відновлення мереж та тих руйнувань, які відбулись під час ракетно-бомбових ударів. Енергосистема зазнала майже двадцять хвиль атак. І якщо ми говоримо про те, що е, після тих інфляційних процесів, які ми сьогодні маємо, да, вони мають забезпечити свою належну роботу, вони мають забезпечити, наприклад, там, зарплату працівникам, купити паливо для того, щоб машини могли виїхати на ремонтні роботи і все інше. Ну, відповідно, ситуація з мережевими операторами досить складна, тому що тарифи, які вони мають на розподіл, на передачу, вже станом на сьогодні також є економічно необґрунтованими. І для того, щоб відновити енергосистему хоча б в межах тих обсягів інвестицій, які в них є в діючих тарифах, це буде дуже складно. Тому що зараз <clears throat> ситуація виглядає так, що суттєво збільшуються витрати поточної діяльності, а ті капітальні витрати, які необхідні для відновлення, вони в них умовно є в певній часті в тарифі і будуть виконуватись відповідно до необхідності заходів, які будуть закладатися інвестиційними програмами.
Я правильно розумію, що, в принципі, тоді логічно і переглядати тарифи на розподіл чи доставку, як воно правильно називається, світла?
Та, звичайно, звичайно, в цьому вже є необхідність, тому що якщо ми хочемо підготуватись належним чином до наступного опалювального сезону, зробити запаси обладнання, ремонтних матеріалів, ми маємо зрозуміти, що війна не закінчилась, і ми маємо зрозуміти, що ми не захищені від атак, їх, ми їх не плануємо, ми маємо поповнювати запаси і готуватись до наступної зими, то нам також треба дивитись на питання зміни тарифів на розподіл та передачу.
Але тут ще, знаєте, як на мене, важлива дуже, важливий дуже аспект – говорити і пояснювати людям, чому так відбувається, чому треба, власне, ці тарифи підвищувати і все інше. Чи, чи цей процес уже почався? Я просто боюсь, щоб знову для всіх несподіванкою не стало в квітні, що тариф підвищується.
Ну, насправді, мені здається, що нашим суспільством треба починати говорити не просто про тариф. Я маю таку ідеологію в контексті того, що у нас немає поняття тариф, у нас є поняття ціна послуги. Ця ціна послуги складається з вартості заробітної плати, з вартості матеріалів, з вартості обладнання, всього іншого. Це все треба десь купувати. І якщо хтось популістично каже, що не можна змінювати тариф, то давайте запитаємо, чому на протязі тридцяти останніх років всі казали, не можна змінювати тариф, і ми мали економічно необґрунтовані тарифи, і мали, скажімо так, технічно несталу енергосистему і всі інші комунікації. Тому тут треба змінювати контекст комунікації з суспільством не на те, які мають бути тарифи, а на те, для чого. Ну, для чого? Якщо ми зараз ставимо в пріоритет питання безпека, щоб у нас просто електрика була, то ми маємо як суспільство зрозуміти, що ми не говоримо про поняття тариф, ми говоримо, скільки ми платимо за те, щоб у нас електрика була, і платимо за безпеку.
Так.
Тобто нам треба поміняти парадигму і почати комунікувати саме так.
чотириста об'єктів енергетики були пошкоджені або знищені, офіційні дані від уряду. Є якась цифра, скільки це? Скільки збитків в енергетиці маємо?
Ну, ці цифри зараз поки не озвучуються, озвучуються абсолютно різні цифри, тому що зараз ще відбувається оцінка. Да, у нас останні атаки були просто ще в лютому місяці, і це, ця цифра постійно змінюється, але це вже мільярди доларів для того, щоб відновити повністю все з нуля, тому що ми маємо зрозуміти, те, що зараз поруйнували, просто відновили для того, щоб ми зараз мали електрику. Да? Для того, щоб це привести до початкового стану, відновити повністю, для цього треба величезні капітальні інвестиції, і ми з тими інвестиціями не справимося просто через тариф. Тобто це будуть і кредитні кошти іноземних наших партнерів, і донорські кошти іноземних наших партнерів, і ці інвестиційні програми будуть не рік, не два. І е, другий момент, про який треба також комунікувати з суспільством і з нашими споживачами, це казати, що нічого не закінчувалось і все не відновиться так швидко. Нам треба всім просто набиратися терпіння, розуміння і спільно як суспільство йти до того, щоб ми мали безпеку і розуміли, скільки коштує генератор, дріт і вартість людини-години одного робітника, який це ремонтує.
Я вчора з колегами говорив, і вони такі кажуть мені, тому що я на каналі «Енергетику» здебільшого займаюся там роботі журналістській, вони кажуть, що даремно ми купляли генератори чи ці екофлу, світло вже є останніх два тижні, здається, це була наша найдурніша інвестиція. Воно то зараз є світло, але чи може ситуація далі змінитися? Ваш прогноз?
Наразі ми зараз в нашій системі генерації маємо достатній обсяг електричної енергії, яку виробляємо, так? Але я ще раз повторю, війна не закінчилась і не треба розслаблятися нікому, треба бути всім готовим до будь-яких викликів. Енергосистема зараз працює максимально, як може, і забезпечує нас цілодобово, але ми не знаємо, що може відбутися завтра. І особисто від себе в мене звичка робити тут і зараз, заряджати телефон тут і зараз, мити посуд тут і зараз, бо за годину може не стати води або чогось іншого, не залишає мене. Тому ми як суспільство можемо розслабитися тільки після того, коли закінчаться активні бойові дії, тільки після того говорити, що ми щось купували зайве, а зараз нам треба жити в тих самих умовах, які були, і готуватися до того, що виклики перед нами ще не закінчились.
І наостанок, про світло ми проговорили, власне, чого очікувати, інші тарифи. Плануються зміни якісь?
Поки немає цих обговорень щодо інших тарифів, ціна газу зафіксована, але вже як неодноразово наголошував уряд, що питання перегляду по інших тарифах, ну давайте будемо говорити, вартість інших послуг буде переглядатися після закінчення опалювального сезону, тому зараз не варто нічого нагнітати, треба дочекатися закінчення опалювального сезону і потім вже говорити про те, що нас очікує в наступному опалювальному сезоні.
Я просто що питаю, я, я побачив статистику збитків Нафтогазу за минулий рік, і трошки мені ці цифри, м'яко кажучи, не сподобалися. Того я й думаю, чи, чи варто чекати, наприклад, з газом якихось змін.
Ну, тут питання буде полягати в тому, які, якими джерелами будуть покриті збитки Нафтогазу і як ми будемо планувати покривати ці збитки в наступному році. Якщо уряд знайде джерела, то тарифи не зміняться.
Ну і я так розумію, що підготовка до наступного опалювального сезону, як би це не звучало, вже має починатися.
Там вже.
Що перше, можливо, за що вже треба братися? Тому що ми такі, знаєте, трошки на хвилі оптимізму зараз. Пройшли зиму, там календарна весна почалася, всі з посміш, посмішкою читаємо ці пропагандистські статті, що там Україна не переживе зиму, умрет і все інше.
Ну, для того, для того, щоб ми під, вже готувалися до наступної зими, нам зараз треба готуватися до закачки газу, уже зараз укладати контракти, планувати наше поточне споживання, тому що в цьому році у нас великий обсяг газу, в тому числі пішов на виробництво електричної енергії. У нас уже зараз треба планувати запаси вугілля, ремонти атомних електростанцій, інвестиційні програми, відновлення мереж, проводити капітальні ремонти мереж Укренерго, які найбільше постраждали, і робити це все зараз, не очікуючи вересня або жовтня, тому що це дуже великі кошти і дуже багато викликів в цьому році ми отримали. Це буде самий складний період підготовки до опалювального сезону, який буде вимагати дуже великих інвестицій.
Дякую вам за відповіді. Ольга Бабій з нами була на зв'язку, членкиня Нацкомісії, що регулює ринок компослуг. Говорили ми про тарифи і просто ми нам мусимо зрозуміти, що тарифи – це послуга і вартують вони стільки, скільки вони коштують. Якщо ми платимо менше, це означає, що десь все одно ми доплатимо. Тому ми мусимо відкрито говорити, якщо ці тарифи чи вартість послуги, як би мало це називатися, має підвищуватися, то так і буде. Квітень буде ключовим в цьому плані, тому спостерігаємо і будемо розуміти, скільки будемо платити за кіловат світла.